Дійсно, для когось незвичне мовлення може стати справжньою фішкою. Проте це не єдина проблема, яку вирішує логопед. Буває і таке, що дитина до певного віку не розмовляє зовсім, не вміє комунікувати із батьками та однолітками. А це у подальшому може спричинити труднощі у навчанні та спілкуванні з оточенням. Як же зрозуміти, чи правильно розвивається мовлення вашої дитини? Коли йти до логопеда та чи обов'язково це робити? Про це поговоримо із нашим експертом. Знайомтеся, Альона Король, логопед. Знає усе про мовленнєвий розвиток, тож поділиться із нами корисною інформацією. Для початку розберімося із тим, хто ж такий логопед та як проходить робота цього лікаря із дітками.
Логопед – це фахівець, який займається розвитком та коригуванням мови та мовлення у дітей та дорослих. Якщо батьки помічають, що у дитини є труднощі з розвитком мовлення, якщо мама на майданчику бачить, що рівень розвитку її мовлення дещо нижчий, ніж у діток-однолітків, це привід звернутися на консультацію до фахівця. Логопед при первинній зустрічі здійснить комплексну діагностику рівня розвитку дитини та її мовлення і запропонує мамі та дитині найкращий корекційний маршрут, якщо в тому буде необхідність.
А у якому ж віці дитини варто задуматися про відвідування логопеда?
Коли мене запитують, у якому ж віці найкраще звернутися на консультацію до логопеда, моя відповідь така. До логопеда можна звернутися у будь-якому віці, навіть з найменшою дитиною. У 12 місяців мама може прийти до логопеда, якщо вона турбується, чому у дитини не з'являються перші слова, або ж чому дитина не утримує зоровий контакт, або ж дитина є надто активною і мама не може сконцентрувати її увагу на певній грі. У 2 роки до логопеда можна прийти із запитом того, що у дитини не формуються перші фрази. У 3 роки маму може насторожити те, що дитина не вимовляє слова, зберігаючи звукоскладову структуру. Тобто слова є спрощеними, короткими, дитина плутає місцями склади. У 4 роки до логопеда можна прийти із запитом коригування звуковимови, тобто у дитини відсутні певні звуки або вони замінюються на інші. У 5 років і в старшому віці до логопеда приходять з будь-якими труднощами, які відмінні від мовленнєвої норми.
А як же виглядає правильний мовленнєвий розвиток дитини? У якому випадку батьки можуть спати спокійно?
Мамам важливо спостерігати за нормами розвитку мовлення їх дітей. У віці від 2 до 4 місяців у дитини повинен з'явитися перший етап гуління. Дитинка промовляє агу та аку. Це перші тренування язичка до майбутнього мовлення. У віці 4, 6, максимум 7 місяців у дитини з'являється етап лепетання, коли дитина багаторазово повторює склади ма-ма-ма, дя-дя-дя.
Наступний крок – о 12 місяців у дітей з'являються перші слова. Вони можуть бути спрощені, вони можуть бути короткі, але дитина з кожним словом 100% повинна ототожнювати його з предметом, дією або явищем. У віці від року і 8 до 2 років у дітей з'являються перші фрази. Купи сік, дай печиво. Найдовше, скільки батькам можна очікувати перших фраз, це 2,5 роки. Що ж означає очікувати? Мама постійно спостерігає у дитини приріст словника, але поки що дитинка не формує фрази. Якщо ж у віці від року до 2 дитина не набуває своїх нових слів, фраз ми не очікуємо, а звертаємося на консультацію до фахівця. У віці 4-4,5 років у дітей активно формується та вдосконалюється граматична правильність мовлення, розширюється зв'язність висловлювання і формуються усі звуки рідної мови. Наголошую, що у віці 5 років у дітей не повинно бути жодних мовленнєвих негараздів та труднощів. І якщо раптом вони ще спостерігаються, це також привід прийти на консультацію до логопеда.
Які ж проблеми у дітей вказують на потребу відвідати логопеда та як їх визначити?
Існує багато міфів серед батьківської спільноти, які так чи інакше пов'язані з розвитком мовлення у дітей. Найперший – це те, що дитина виговориться, що батько або дідусь почали розмовляти відразу реченнями після 4 років. Любі мами, наголошую, що відставання в розвитку мовлення вашої дитини може бути не довшим, ніж на 6 місяців від загально прийнятих норм розвитку мовлення. Тобто, якщо згідно норми у 12 місяців у дитини повинні з'являтися перші слова, відповідно, очікувати цих перших слів ми можемо не довше, ніж до 1 року та 6 місяців. Якщо згідно норм у дворічному віці у дитини має з'явитися перша фраза, це означає, що очікуємо ми її не довше, ніж до 2,5 років. Які ж червоні прапорці можуть спонукати маму до консультації з логопедом у дітей раннього віку? Перше – це відсутність зорового контакту з дитиною. Друге – це дитина не виявляє ознаку розділеної уваги з вами, тобто не спонукає вас подивитися на предмет, який у неї в руках. Дитина не очікує сумісної уваги разом з вами. Дитина грається тривало, самостійно, з іграшками, не запрошуючи вас до гри. Маніпулятивно, наприклад, збираючи і розбираючи вежу або ж пірамідку. Це все ознаки, які можуть свідчити про комунікативні труднощі.
В розвитку вашої дитини. А відповідно, у дитини не буде формуватися мовлення або ж буде формуватися зі значним відставанням. Якщо у дітей трирічного віку відсутні звуки пізнього онтогенезу, такі як ш, ж, ч, р і л, це ще не привід звертатися до логопеда, адже такі звуки формуються у дітей аж до п'ятирічного віку. Але якщо вашій дитині 3, а вона спрощено вимовляє слова, переставляє місцями склади, наприклад, замість слова бегемот промовляє бемегот, або ж взагалі називає слова лише першими складами. У трирічному віці це не є нормою, і це привід звернутися на консультацію до логопеда. І ближче до п'ятирічного віку слідкуємо за формуванням звуків. Буває таке, що батьки не можуть визначити, чи наявний звук у мовленні її дитини, тому що настільки звикають до звучання мовлення, що не помічають відхилень від норми. Для цього також рекомендую у п'ятирічному віці звернутися на консультацію до логопеда. Взагалі, я би рекомендувала кожній мамі 2 профілактичних огляди у логопеда. У 2 роки, коли можна поспостерігати комунікативні затримки мовлення, які часто непомітні батькам. І у 5 років для того, щоб переконатися, що мовлення дитини відповідає нормі, і дитина може спокійно, впевнено готуватися до вступу до навчання у школі.
А що ж може спричинити проблеми з мовленням у дитини? Чого виникати під час виховання?
Якщо ми говоримо про те, чого батькам варто уникати, аби розвиток мовлення дитини відповідав мовленнєвій нормі, я сьогодні хочу поговорити про гаджети. Адже в сучасному світі ми не можемо уявити наше життя без цих корисних девайсів. Однак логопеди застерігають, що для гармонійного розвитку дитини час перебування з гаджетами повинен бути максимально мінімізований. Для того, щоб мовлення розвивалось згідно норми, батьки повинні максимально багато часу приділяти комунікації з дитиною, спільному читанню книжок, казок, розгляданню картинок, спільній грі, спільним режимним моментам. Для того, щоб розвиток мовлення відбувався гармонійно, повинен бути акт комунікації. Що відбувається, коли дитина взаємодіє з гаджетом? Дитина пасивно натискає на сенсорний екран, і гаджет реагує, надаючи дитині відповідь. Тобто дитині не потрібно насправді комунікувати, а відтак у неї ця навичка не формується. Тому час з гаджетами, любі батьки, намагайтесь обмежувати. Ще однією важливою рекомендацією логопеда є рекомендація щодо телевізора, а точніше фонового його звучання, коли дитина просто грається. Часто мами кажуть, у мене дитина не дивиться телевізор, він просто вімкнений, а вона займається своїми справами. В такому випадку фонематичне сприймання дитини, її слухова увага не спрямована на мовлення, а Спрямована на різні шуми, які дитина отримує від телевізора. Тому, любі мами, граємося в тиші.
Ну і що ж батьки можуть зробити самі, аби мовлення їхньої дитини формувалося правильно?
Що ж батьки можуть зробити в домашніх умовах, аби сприяти розвитку мовлення своєї дитини? Найперше – це проводити з дитиною якісно свій час. Грати, читати книги, розглядати картинки. Розвивати у дитини коментувальне мовлення, тобто озвучувати все те, що відбувається з дитиною щодня у будь-яких режимних моментах. Ставити дитині запитання, і тут найкраще ставити альтернативні запитання. Наприклад, не запитуємо у дитини «хочеш печиво?», а даємо їй вибір. Ти хочеш печиво чи банан? І таке альтернативне питання спонукає дитину до промовляння своїх перших слів. Звертаємо увагу обов'язково на сенсомоторний розвиток дитини. Будь-які фізичні вправи, навантаження на дитячих майданчиках, гойдалки, балансуючі колоди – все це сприяє гармонійному моторному розвитку. А відтак мовленнєвий акт – це також моторна дія. Загальна моторика, крупна моторика і артикуляційна моторика. Крок за кроком через фізичні вправи до чіткого та гарного мовлення. Любі батьки, слідкуйте за чистотою власного мовлення, адже ваше мовлення – це взірець для наслідування для вашої дитини. Намагайтесь якомога більше часу приділяти активній, ефективній комунікації з дитиною. Читайте казки, вивчайте віршики, намагайтеся відповідати на усі запитання дитини. Період чомучок – це найбільш сприятливий період для розвитку мовлення вашої дитини. Дбайте про чистоту мовлення і не забувайте, якщо ви помічаєте будь-які труднощі в розвитку мовлення дитини, якщо у вас є будь-які сумніви, чи відповідає розвиток мовлення нормі, чи потрібно вам звертатись на консультацію до логопеда, маєте сумнів? Приходьте, фахівець оцінить рівень розвитку мовлення, прокоментує усі труднощі, надасть поради і рекомендації. А якщо буде необхідно, вчасно розпочне заняття для того, щоб мовлення вашої дитини було чітким, правильним та красивим.